Е, Задекларував також він автомобіль е, Ford Focus. В принципі, у двадцять чотири роки це багато хто йому позаздрив би на рахунок такого автомобіля. Але відразу він його змінив. Змінив, ви думаєте, на гірший? Ні, на кращий. Купив він собі ось таку Мазду. Дуже хороша машина, в принципі. Але попрацювавши буквально декілька років, і цей автомобіль йому вже став не до вподоби. Купив він Toyota Camry.
Music Rebo, sing it. Sing it.
Як ми можемо бачити, вже і ця Toyota Camry не підходить. Вже захотілося самої новенької Тесли.